Кая Каллас вважає, що країни Європи мають шанси досить швидко розгорнути сучасні інструменти протидії безпілотникам, зокрема завдяки досвіду України. І от обговорити цю тему ми запросили до нашого ефіру кандидата політичних наук Станіслава Желіховського. Доброго ранку, дякуємо, що доєдналися до нас.
Dzień dobry.
Мої вітання.
To może ja od razu zadam takie szybkie pytanie.
Доброго ранку.
Czy faktycznie to jest taka mapa drogowa, gdzie jest cokolwiek napisane, jest coś zaplanowane?
Давай.
Jak to ma wyglądać faktycznie? Od tego zacznijmy.
Так, чи потребуєте ви перекладу українською?
Так, я розумію. Так. Ну, дійсно, Європейська комісія планує 16 жовтня, тобто завтра, ухвалити оборонну дорожню карту. Це стратегічний документ, який має закласти базу, власне, для оборонної готовності Європейського Союзу з орієнтиром до 2030 року. І частина цієї дорожньої карти – це якраз таки будівництво стіни дронів, про яку зараз дуже багато говориться. Ну і, вочевидь, ця ініціатива також включатиме інші сучасні інструменти для того, щоб можна було протидіяти тим викликам, які мають місце зараз, адже ми повинні розуміти, що російсько-українська війна, вона фактично вивела сучасне протистояння, сучасну мілітарну складову на новий рівень. І, вочевидь, зараз в Європейському Союзі чудово розуміють, що насправді дуже багато якраз таки оцих сучасних, модерних, таких вже технологічних викликів, і яким варто протидіяти, адже бачимо, що і країни Європейського Союзу та НАТО, вони не можуть почуватися себе в безпеці, з огляду на те, що Російська Федерація, вона провокує, вона вже неодноразово здійснювала спроби проникнення в повітряний простір країн-членів ЄС та НАТО, і от якраз таки Республіка Польща, вона стала дуже таким яскравим прикладом того, як Росія може зухвало діяти. І бачимо, що Росія не обмежується лише сусідніми державами, а й намагається проникати в повітряний простір інших країн, які більш віддалені географічно від Російської Федерації, від лінії фронту, від України, вочевидь. От. І таким чином Росія тестує на міцність країни Заходу і тестує, саме головне, рішучість держав вільного світу протидіяти, власне, цим викликам. І бачимо, що Росія робить це не лише, ну, це проникнення от саме фізичне, як, наприклад, якщо ми говоримо про повітряний простір, чи якісь там, ну, різного роду провокації, ні. Вочевидь, вона супроводжується дезінформацією, різними гібридними атаками, зокрема у кіберпросторі. Тобто це все охоплюючі дії, які здійснює Росія, Ну, готуючись, вочевидь, до більш широкої ескалації. Але я хочу ще нагадати, що навесні цього року Європейська комісія анонсувала стратегічне бачення, тобто план переозброєння Європи до 2030 року, тобто так звану білу книгу. І якраз таки було зазначено, що ЄС повинен відійти від чистого такого споглядання фактично, або такої вже застарілої реакції, а переходити на більш ефективну. І я хочу нагадати, що у Білій книзі було окреслено низку ключових напрямів роботи, і, зокрема, це усунення прогалин у силах і засобах з акцентом на критично важливі спроможності, і було так само окреслено про посилення підтримку європейської оборонної промисловості, що дуже важливо зараз. Вочевидь, так само Біла книга включає підтримку української держави, тому що це один із ключових аспектів діяльності Європейського Союзу в контексті посилення обороноздатності і, відповідно, покращення спроможності України посилить і весь європейський блок. Ну і так само є багато інших аспектів. Це, наприклад, якщо можна ще сказати, що про поглиблення загальноєвропейського оборонного ринку, прискорення процесу трансформації оборони, ну, завдяки якраз таки впровадженню революційних інновацій, те, про що я сказав. Ну, тобто бачимо, що вже більше ніж півроку фактично Європейський Союз працює над покращенням обороноздатності, якраз таки він робиться на стратегічному рівні, і ті події, які мали місце останнім часом, а от, зокрема, от в вересні місяці, от згадані мною провокації Російської Федерації, вони лише прискорили, скажімо так, реакцію Європейського Союзу і, мені здається, добавили, ну, актуалізували, відповідно, ті наміри, які мали місце, тому що якщо ми говоримо за те, що відбувалося навесні, ще Росія не робила таких масованих провокацій, принаймні, масштаб.
Пане Станіславе, так.
А зараз
У мене просто питання, от щоб усі зрозуміли, так, зараз дуже багато говорять про стіну дронів ось цю. Що конкретно мається на увазі, коли ми кажемо стіна дронів? Це така технологічна мережа? Чи це така політична метафора, от як біла книга, дуже красиво та звучить, стіна дронів. Що це конкретно взагалі за ініціатива така?
ну так, це ми не повинні сприймати буквально, що це якась там стіна, там зрозуміло, що зараз ну, стін в класичному вигляді не існує, якщо ми говоримо особливо про обороноздатність, тому що зрозуміло, якщо ми говоримо саме, наприклад, про російські дрони, які вона використовує дуже широко в Україні, от атакуючи інфраструктуру і так само використовуючи їх на фронті бойових дій, от, тобто вона діє і в тилу, і і в якраз таки в бойових умовах, от, то бачимо, що насправді стін для російських дронів не буває. І те, що вона зараз демонструє в контексті проникнення в повітряний простір країн-членів Євросоюзу і НАТО, от ми бачимо, що насправді вона дуже легко може проникати, тому що знаємо, що сучасні дрони, вони можуть, скажімо так, оперувати чи працювати на дуже таких високих рівнях, на висотах, ну, фактично, і тут неможливо, скажімо так, якусь стіну побудувати, ну, навіть якщо ми говоримо навіть фігурально, але все одно. Зрозуміло, що стіна дронів – це радше оці всі технологічні інновації, які можна використовувати в контексті протидії засобам повітряного нападу і розвідки Російської Федерації. От, і Україна наочно демонструє на своєму, скажімо так, гіркому досвіді, як це можна робити, зокрема подавляючи ці засоби, або, скажімо так, направляючи такі от, скажімо так, дрони, перехоплювачі. Це теж, до речі, новинка російсько-української війни, і я думаю, що їх так якраз таки можна такі от технології впроваджувати для захисту всього Європейського Союзу, от якраз таки, от якщо його східний фланг.
Угу. А ще таке питання хотіла вам поставити. Дивіться, оця стіна дронів – це ж ініціатива виключно Євросоюзу, так? І от вони багато про це говорять, кошти виділяють і будуть говорити, ну, в принципі, до кінця цього місяця про це. Але ж є ще НАТО. От чи не створює ця ініціатива, ця стіна дронів конкуренції між цими структурами безпеки в європейських країнах?
Ну, насправді ми зараз бачимо, що насправді дуже багато координацій відбувається між такими організаціями, як Європейський Союз та НАТО, і всі чудово розуміють, що потрібно захистити східний фланг, потрібно протидіяти Російській Федерації. Тут не місце, скажімо так, конкуренції, хіба що здоровій, якщо ми говоримо. Але я думаю, що, ну, в цілому, якщо ми говоримо про східний фланг, то він співпадає, східний фланг Європейського Союзу і НАТО. Більше того, я хочу нагадати, що зараз все більше робиться наголосів, якщо ми говоримо саме про Північно-Атлантичний альянс, на потребі посилення обороноздатності, і президент США Дональд Трамп на цьому постійно наголошує, що потрібно робити більше виділення коштів, ну, там, до 5% ВВП. Тобто, я думаю, що якраз таки ці кошти можна використовувати на такі проекти, як стіна дронів. Тобто це буде корисно і для НАТО, і для Європейського Союзу. Звісно, ми повинні розуміти, що можуть бути дещо різні бачення, все-таки завдання самих організацій вони дещо різні поставлені в цілому, якщо ми говоримо про природу цих блоків. Але в будь-якому випадку це ті альянси, які, скажімо так, сповідують спільні цінності, у них багато є схожих цілей, і, вочевидь, членами цих організацій є країни вільного світу, демократичні держави, які якраз таки і відстоюють спільну безпеку і так само впроваджують, ну, скажімо так, імплементують ті задачі, які були поставлені перед ними. Тобто я думаю, що тут може бути навпаки дійсно здорова конкуренція, здорова співпраця. І я не виключаю, що Україна якраз таки може дуже, ну і зараз багато про це говориться, долучитися до того, щоб можна було поділитися власним досвідом, тому що Україна планує в майбутньому стати членом цих організацій. І я думаю, що якраз таки все це в такій от синергії, воно б дуже все непогано би могло би бути імплементовано, хоча ми повинні розуміти, що є перешкоди, все ж таки не всі країни ще поділяють іноді ці ініціативи, тому я думаю, якраз таки на найближчих таких от зустрічах в Європейському Союзі принаймні будуть обговоритися оці можливості подолання розбіжностей в поглядах і, відповідно, будуть говорити про впровадження в життя, тобто реалізацію тих ініціатив, які були ще окреслені навесні.
No właśnie pan powiedział o tych krajach, które się nie do końca zgadzają z taką inicjatywą obronności. Które to są kraje? Możemy też rozumieć, że to mogą być Węgry, ale czy też kraje bałtyckie, między innymi Rumunia, czy też bardziej te kraje, które są bliżej Ukrainy, czyli wschodu i też południa, czy się włączą w taką inicjatywę właśnie tej mapy drogowej europejskiej i tej też ściany dronowej i czy mają tyle sił, tyle możliwości, żeby wprowadzić swoją technologię na właśnie teren europejskiego bezpieczeństwa?
Ну так, бачимо, що є країни, скажімо так, регіону Центрально-Східної Європи, які мають, скажімо так, особливу думку, і ви вірно згадали Угорщину, і там бачимо, що уряд Віктора Орбана, він часто ставить, ну, такі от палиці в колеса в контексті впровадження тих чи інших ініціатив. На жаль, це дійсно сучасні реалії, і ми розуміємо, чому офіційний Будапешт так діє. Тут мають місце, скажімо так, мотиви і внутрішньополітичного характеру в самій Угорщині, яка готується до парламентських перегонів, які відбудуться в квітні наступного року. І так само це стосується зв'язків з Російською Федерацією. Тут ми повинні про це відкрито говорити. От, і Путіну важливо якраз таки використовувати такі от уряди, які <clears throat> мають специфічні погляди, скажімо так, специфічну позицію собі на користь. От, але справа ж не лише в країнах, які мають ці такі от уряди, таку владу, а й ми повинні розуміти, що є держави, які знаходяться більш географічно віддалено. Вони, от, скажімо так, теж не зовсім поділяють такі от погляди, що потрібно посилювати саме східний фланг Європейського Союзу, якщо ми говоримо в даному випадку про ЄС. Ну, не вважаю, що варто кошти, ну, з бюджету ЄС розподіляти між всіма країнами-членами, нібито це несправедливо, що посилити тільки східний фланг. Але мені здається, що в цьому і хибність уявлення про сучасні виклики і ризики, тому що якраз таки посиливши східний фланг, можна забезпечити безпеку всього Європейського Союзу, ну і відповідно європейських країн-членів НАТО, якщо ми говоримо ще про альянс. От, тобто тут потрібно якраз таки зараз надалі проводити дискусії, але що важливо тут, на чому важливо наголосити, що хто або що є найбільшим ворогом Європейського Союзу, Європи, скажімо так, окрім самої Росії, це, звісно, час. І потрібно, скажімо так, посилено працювати над тим, щоб якнайшвидше можна було віднайти, скажімо так, спільний алгоритм дій, спільні погляди, щоб можна було, скажімо так, побачити, ну і імплементувати ті задуми, які мають місце, тому що якраз таки час не чекає, тому що Росія продовжує свою агресію як проти України, скажімо так, повно відкритого характеру, так і гібридні дії вона робить щодо країн Заходу. От, і так само повинні розуміти, що й технології не стоять на місці, тобто російсько-українська війна показує, наскільки швидко змінюється характер бойових дій, характер зміни цього в технологічному плані, і потрібно ж швидко підлаштовуватися. Тому, на мій погляд, потрібно якраз таки робити все можливе, щоб швидко, ну, щоб вже зараз приймати ці рішення, не чекати довго, тому що, знову ж таки, час – це один з найбільших ворогів, і хотілося б, щоб в жовтні місяці вже ми бачили більш ясну картину того, як Захід має впроваджувати, власне, ті ініціативи, які були окреслені раніше.
Ви дуже оптимістично налаштовані, пане Станіславе, щодо Європи і рішень.
Хотілося б сподіватися, принаймні.
Так. Дуже дякуємо вам і за ваші пояснення, і, власне, за ваш оптимізм, і до зустрічі в наших наступних ефірах.
Спасибі вам.
Я